Виготовляємо модульні будівлі для бізнесу. Зараз хочу показати, як ми виготовляємо модулі саме санітарного призначення, де можуть бути душ-кабіни, санвузли тощо. Зачасту ми всередині, якщо це офісні приміщення, обшиваємо після утеплення ЛДСП листами. В цьому випадку ми маємо гідропароізоляцію після утеплення. Далі у нас іде ОСБ плита, і поверх у нас вже є планка, по якій будуть накидуватися ПВХ панелі, як на стелі, так і на стінах. Це у нас зазор зроблений для того, щоб зробити лінолеум, для того, щоб не було протікання води. І ось, як приклад, вже ось так виглядає такий модуль в готовому стані. Тобто тут у нас іде ПВХ-панель, підлога та стіни. На підлозі, як я і казав, використовується лінолеум ось таким підворотом для того, щоб не було протікання.